Вітаю на каналі COMFY. Хто з вас користується чат GPT, щоб полегшити собі буденні справи на роботі? А хотіли б мати такого багатофункціонального помічника на кухні? Знайомтесь, кухонна машина Tefal Masterchef Grande. Ця ультрасучасна техніка поєднує планетарний міксер, комбайн з терками, м'ясорубку та блендер. Крута комплектація. Кухонна машина запросто впорається з найрізноманітнішими завданнями. Приготує фарш для котлет, замісить тісто і нашинкує начинку для пиріжків, зробить смузі, зіб'є білки для безе чи зефіру. І все це швидко та якісно. Корпус виконаний з литого металу і виглядає, наче професійна техніка. Важить багато – 14,9 кг, тож одразу плануйте постійне місце на стільниці, бо це не той прилад, який захочеться щоразу діставати з шафи. Попри свої розміри, заощадить місце на кухні, бо замість декількох різних приладів буде один потужний, стильний та надійний помічник. Планетарний міксер ідеальний для приготування десертів і тіста для солодкої чи соленої випічки. Розкажу, у чому фішка планетарного руху. Головка кухонної машини і кондитерська насадка одночасно обертаються в протилежних напрямках. Цей подвійний рух – секрет повітряної текстури та однорідної суміші без жодних зусиль. У Tefal Masterchef Grande чаша об'ємом 6,7 літра. Дуже містка, у ній можна приготувати 2 кг 600 г тіста для кексів. Наприклад, якщо плануєте випікати мафіни, то один такий заміс – це одразу 26 штук по 100 грамів. Чаша з ручками, тому зручна у користуванні. Ба більше, у комплекті є кришка, що захищатиме від бризок. Насадки легко змінюються та надійно кріпляться. До речі, які десерти ви любите? Напишіть у коментарях. Бо якщо мусові торти, еклери, макаруни, бісквіти, маршмеллоу чи зефір, то без планетарного міксера з насадкою вінчик не обійтися. З ручним міксером менші порції та значно більше часу на приготування. Якщо хочете змішати інгредієнти, наприклад, для рідкого тіста для млинців чи для приготування домашньої ковбаси, найкраще підійде насадка для змішування. Якщо ж потрібно замісити тісто для хліба, піци, вареників чи крафінів, беремо гак для замісу тіста. У великій чаші можна залишати дріжджове тісто, щоб підходило. Ще буде безпечно готувати заварне тісто для вареників, бо для нього потрібен окріп. А під час ручного замісу є ймовірність обпектися. Давайте перевіримо, як планетарний міксер зіб'є білки. З об'ємом у 16 білків ця машина точно впорається. А з одним?
Неймовірно, бо зазвичай такі машини не можуть збити один білок. І як раніше без такої машини робили десерти? Відчуваю, що тепер почнеться солодке життя і треба шукати рецепти корисних солодощів. До речі, добре, що у комплекті є красива книга рецептів. Але будьте уважні, рецепт малинового мармеладу насправді малиновий маршмеллоу. Комбайн з трьома дисками для терки та шаткування, для картоплі фрі та ще ніж для подрібнення. Чаша з пластику об'ємом 1,2 літра. Часто виникає питання, що такі прилади не перероблюють овочі до кінця і залишаються шматки. Це конструктивна особливість насадок. Як на мене, то нехай залишаються шматки, проте подрібнення буде за лічені секунди чи хвилини. Але покращити результат допоможе вибір швидкісного режиму. Tefal Masterchef Grande має 8 швидкостей та імпульсний режим, які легко регулювати. Для м'яких продуктів низькі швидкості, а для твердих, відповідно, високі. Чаша блендера зі скла об'ємом 1,4 літра. Готуйте коктейлі, смузі, супи, пюре із легкістю та задоволенням. Бувають нарікання на слабку роботу м'ясорубки у кухонних машин, бо не вистачає потужності. Проте ця модель має потужність у 1500 Вт і м'ясорубка добре впорається зі своїм завданням. Комплект теж повний. 3 решітки від малої до великої, насадка для домашньої ковбаси. Ця кухонна машина must have для тих, хто любить готувати. Допомагає з обробкою продуктів і заощаджує час. Додайте ще мультипіч, щоб усе швиденько приготувати, і майте більше часу для себе та родини. Напишіть у коментарях, якими кухонними девайсами найчастіше користуєтесь, і підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Па-па!